Так, мир всім. Сьогодні такого типу відео розпаковочка. Ну, вже посилочка розпакована, але ми не були вдома. Дружина отримала із Укрпошти. Це посилочка з AliExpress. Що всередині, я то знаю, але ще не бачив вживу. Ну, трошки коробочка більше, ніж я уявляв. Не знаю, скільки тут. Напевно, більше 50 сантиметрів. Давно ми мріяли про таку річ. Давно мріяли про таку річ. О, і якби надто дорого. О, дуже гарно виглядає. Дуже гарно виглядає, ефектно. Якби дорого нам купувати Rems. О, і якби не така вже аж там така потрібка, щоб вкласти такі гроші, ну ми їх не відробимо, не знаю, мабуть, за все життя. Якби, ну, і треба нам деколи є хороша товстостіна, але інколи треба на якусь різьбу. Інколи треба. Треба десь довшу різьбу, особливо коли ми біля колектора там робимо на трубці. Інколи просто по тій причині, що не можна знайти файної різьби, а буває товстостінна файна труба нарізати. Подивилися ми на Rems, він там коштує страшенні гроші. Rems Amigo. Ну, це аналог Amigo 2. Чому Amigo 2? Тому що він. Ай, не видно на відео. Зараз підсвіточку заберу. О, мабуть, видно. 2 дюйми бачимо. Бере 2 дюйми. Значить, вони, я передивився китайці, якщо є якісь дорогші, не знаю, в Україні, можливо, десь продають такі китайського виробництва, може не продають. Є там різних кольорів, зелені, червоні. Є дорогші, є дешевші. Зазвичай, якщо дешевше, значить доставка дорога. Ну, цей вийшов, ми так рахували, плюс-мінус, десь майже 5 разів дешевше за Amigo. Майже в 5 разів, там, ну, більше як 4 рази. Наскільки ця якість, ну, скажімо, на Amigo, я не знаю, який точно розмір, мені казали, що одна ця плашка коштує 100 євро, розумієте? Тут в районі 300 євро, десь 12 тисяч. Ну, забуваю, бо це десь 2 місяці пройшло, треба дивитися в переписках. Плюс-мінус в районі 12 тисяч, десь в районі 300 доларів. Оце все коштувало. Я не знаю, вже, напевно, з рік зайду, подивлюся, <laughs> зайду, подивлюся, потім наважився, виділив. Ну, бо ми не то, що не можемо собі дозволити, можемо дозволити, ми заробляємо гроші. Але постійно всі гроші вкладати в інструменти не цікаво. Не цікаво. Це раз, а два, не завжди вкладеш в інструменти, ну, практика є, і воно відпрацьовує. Просто можна вкласти в інструменти гроші, і воно якби треба добре подумати. І все ж таки ми дійшли до того, тим більше зараз кажу, багато там треба колекторів робити. Люди просять, прийшли нам колектора.
І там різки такої треба. Десь на теплоакумуляторі, на злив треба трубку. Ну, буває нам. І на виїзд, напевно, ми будемо брати. Якщо воно, як воно буде працювати, не знаю. Як воно працювати. А ну, Антон, потримай цього. Значить, по розмірах. По розмірах, по вазі. Ну, по вазі не знаю, давно, давно Rems не тримав оригінально, мабуть, те саме. Ну, по розміру це один в один, напевно, буде. Реверс є туди назад. Ну, це зрозуміло. Це зрозуміло. Закладена вже одна плашечка сюди на 1,5 дюйма. Вони бувають до 1 дюйма, бувають до дюйм з четвертю, а це ми вирішили, що вже брати. Ну, 2 дюйма, в принципі, дуже нас рідко буває. Але якщо вже брати, ну, справа не в тому, що нам треба ця дводюймова плашка, а справа в тому, що тут потужність буде зовсім інша. Тут, напевно, вати мають писати. 2,3 кВт. Не знаю, там наскільки вони чесні, не чесні. Чесні, не чесні, але 2,3 кВт, а там менше кіловат, і менша потужність. Трошки далі буде фокусувалося. Не закривай тут пальцем мікрофона. Так тримай руку. Так. Отаке. Ну, все так само на вигляд. Я не знаю, якби поруч зараз був Rems, то ми порівняли. А так плюс-мінус. Оці тиски зажимати. Плюс-мінус все те саме. Ну, давно я Rems не, якби, не тримав в руках. Сюди закручується, бачимо, різьба. Ага, тут намальовано трошки саме. Є спеціальна змазочка. Скільки там тої змазочки, яка вона? Щось там. Десь темно. А, як то шаричок всередині щось є. Щось там бовтається. Щось там бовтається. Побачимо. Ой, запасні щоточки є. Ось так, дві щоточки є запасні. Недовгі. Щоточки такі великих розмірів. Ну, думаю, на перший огляд достатньо цього. Будемо різати десь, знайдемо трошечки якусь хвилиночку, то ми його додатково покажемо в роботі, наскільки він тягне, наскільки він там, що як. Якось так. Все. Будемо завершувати це відео. Ну, теорія треба в практиці. Так, по відчуттях якесь там щось воно, начебто якась сталь. Навіть кулачки пронумеровані тут по порядочку, куди ставити. Там перший, перший, другий, другий, третій, третій, четвертий, четвертий. Все, дякую всім, хто дивився до кінця. Пишіть, коментуйте, всім до зустрічі.